Греція, острів Крит. Рекомендую бюджетний готель з аквапарком Eri beach. Це ідеальний варіант для сімейного відпочинку, не за усі гроші світу. Знаходиться на березі моря. До містечка Херсонісос променад для прогулянок вздовж моря. А тут грецький колорит на кожному кроці, і сувеніри, і затишні таверни, і дискотеки, і музика. Від аеропорту всього двадцять п'ять кілометрів. Поруч з готелем міні-луна-парк і автобусна зупинка. І звідси ти легко доїдеш до таких красивих міст, як Айос Ніколаус, Іракліон, Ретимно. Наголошую про мінус готелю. Тут дуже смачне харчування, декілька видів риби, м'яса, овочі. А скільки тут фруктів? Кавуни, дині, апельсини, ківі, грейпфрути, багато горішків, сухофрукти. А про солодощі ну просто треба мовчати. Коротше, ви тут точно не схуднете. Номери невеликі, вісімнадцять квадратних метрів, але охайні і після повної реновації. Кондиціонер безкоштовний з першого липня по тридцять перше серпня. В інший час маєш за нього доплатити по чотири євро на добу. Територія готелю досить велика і охайна. Тут є три басейни і два з них з морською водою. І, звісно, тут багато водних гірок. А в дитячий міні-клуб можна прийти від народження до чотирьох років з батьками, а дітки, які старше, лишаються тут без батьків. Пляж в готелі кам'янисто-галічний і є піщана лагуна для купання. Парасолі і тапчані безкоштовні, що дуже велика рідкість для Греції. Пляжні рушники видаються під депозит десять євро, а якщо хочеш його замінити, заплатиш два євро. Отже, резюме. Якщо ти шукаєш відпочинок, де мінімум сусідів, це Греція. А якщо потрібен готель, який виправдає кожну копійку, з гірками, смачним харчуванням, не старими номерами і безкоштовними парасолями на пляжі, Eri beach твій ідеальний вибір. Буду вдячна тобі за лайк до цього відео, а за бронюванням відпочинку з будь-якого міста Європи пиши мені контакти в описі під цим відео.